Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні на уроці ви ознайомитеся зі способами розділення сумішей. Іноді виникає потреба розділити суміш на компоненти. Кожен компонент суміші зберігає в ній свої властивості. Ці властивості необхідно знати, щоб розділяти суміші речовин. Виконаємо практичну роботу. Отже, перед нами стоїть завдання розділити надані вчителем суміші різними методами. Пам'ятайте про техніку безпеки під час виконання дослідів. Для роботи вам знадобляться вода, пісок, суміш залізних ошурок та тирси, кухонна сіль, нафта, магніт, прозорі посудини для води, паперовий фільтр, лійка, паличка для перемішування, ділильна лійка, а також порцелянова чашка та нагрівальний прилад. Завдання перше. Розділіть суміш залізних ошурок та тирси. Для цього, перш за все, необхідно змішати цю суміш з водою. Суміш деревних і залізних стружок і води можна розділити способом відстоювання. Його застосовують для розділення суміші рідини і нерозчинної у ній речовини, або для розділення двох рідких речовин, що не розчиняються одна в одній. Розглянемо, як виконується таке розділення сумішей. Щоб розділити суміш дерев'яних та залізних стружок, потрібно висипати їх у посудину з водою. Коли залізо осяде на дно, воду з тирсою зливають в іншу посудину. В одній посудині залишаються залізні ошурки, а в іншій – тирса. Завдання 2. Розділіть суміш нафти і води. Для цього, перш за все, необхідно змішати нафту з водою. Використаємо той самий метод розділення суміші – відстоювання. Щоб розділити суміш нафти і води, використовують ділильну лійку. Виливаємо суміш в ділильну лійку. Після відстоювання видно чітку межу між водою та нафтою. Відкриваємо кран та обережно зливаємо воду з ділильної лійки. У лійці залишається чиста нафта, а в склянці – вода. Завдання 3. Розділіть суміш піску і води. Для цього, перш за все, необхідно змішати пісок з водою.
Для розділення суміші води та піску застосовують метод фільтрування. Для фільтрування потрібно виготовити фільтрувальну установку. Для цього потрібні фільтр, лійка і посудина-приймач. Фільтри – це нещільні пористі матеріали, через які просочується рідина, але не проникають частинки твердого компонента суміші. Для виготовлення фільтрів придатні папір, тканина, шар піску, вата. Розглянемо, як виконується таке дослідження. Спочатку виготовимо фільтрувальну установку. Для цього складемо фільтрувальний папір та розмістимо його в лійці. Далі обережно по скляній паличці наллємо суміш піску та води у лійку з фільтром та дочекаємося, поки вода відфільтрується. На фільтрі залишаються частинки піску, а у склянці збирається фільтрат, чиста вода. Завдання 4. Розділіть суміш піску і залізних ошурок. Для цього необхідно висипати суміш на листок паперу. Для розділення суміші заліза та піску застосовують метод розділення магнітом. Цей метод розділення суміші ґрунтується на парамагнітних властивостях речовин. Залізо притягується магнітом, а пісок – ні. Розглянемо, як виконується таке розділення сумішей. До суміші заліза та піску, яка лежить на листку паперу, знизу підносимо сильний магніт. Залізні ошурки притягуються магнітом, а пісок не має магнітних властивостей. Коловими рухами магніту відділяємо залізо від піску. Завдання 5. Розділіть суміш кухонної солі та води. Для цього необхідно змішати сіль з водою. Кухонна сіль не притягується магнітом. Вона не осіла на дно і не зібралася певним шаром на поверхні води, тому що розчинилася в ній. Але це не означає, що суміш води і кухонної солі не можна розділити. Треба скористатися способом розділення сумішей, що називають випарюванням. Необхідно мати нагрівний прилад і порцелянову чашку. А ще треба знати, що вода під час нагрівання легко змінює агрегатний стан і випаровується із суміші. На малюнку ви бачите початок і результат розділення суміші води і кухонної солі. Щоб розділити суміш солі та води, в чашку для випарювання наливаємо розчин солі. Нагріваємо розчин до кипіння.
Вода при цьому випаровується, і дно чашки вкривається шаром кристалів кухонної солі. Результати дослідження запишіть у зошит, скориставшись поданою таблицею. Розглянуті способи розділення сумішей застосовують у виробничих процесах, а також у повсякденному житті. Наприклад, просіюють борошно скрізь сито, готують джеми й повидло. Якщо ви заварюєте чай у пакетиках, то матеріал, з якого виготовлений пакетик, є фільтром. До речі, розділення суміші фільтруванням можна виконувати без спеціального обладнання. Як саме, підкаже колаж. Спробуйте вдома під наглядом дорослих використати продемонстровані на колажі пристосування для розділення якоїсь суміші, наприклад, води і глини, або меленої кави і води. Залишилося тільки підвести підсумки та сформулювати висновки з виконаного дослідження. Суміш води й нафти, а також суміш залізних ошурок, тирси та води згодом самочинно розділяються на компоненти. Отже, їх можна розділити методом відстоювання. Магніт допоміг розділити суміш піску і залізних ошурок. Суміш води і піску вдалося розділити методом фільтрування, а суміш кухонної солі й води – методом випарювання. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!